І від проблем кримчан до незручностей на Донбасі до нас сьогодні в студію завітав черговий гість. Це Олег Саакян, політолог, голова Єдиного координаційного центру «Донбас» та лідер руху «Донецьк – це Україна». Доброго дня, пане Олег. Я би для початку хотів, щоб ви анонсували акцію солідарності, яка має завтра відбутися у столиці, щоб, якщо хтось із наших глядачів з активною громадською позицією захоче приєднатися, щоб він мав таку нагоду.
Доброго вечора. Так, завтра в Києві і в Маріуполі пройде акція о 13:30 в Києві на Михайлівській площі солідарності з братським грузинським народом та проти окупації Росією території сусідніх держав. Чому саме завтра? Оскільки завтра виходить такий самий мітинг у столиці Грузії в Тбілісі у тій самій годині. Отже, ця акція буде міжнародною, проходити в Тбілісі, в Києві і в Маріуполі одночасно. Всі, хто мають бажання приєднатись, приєднуйтесь, долучайтесь. Завтра вас чекаємо о 1:30 на Михайлівській площі в Києві.
І який результат від цієї акції ви намагаєтеся отримати? Тобто це висвітлення в засобах масової інформації, це інтерес до цього від міжнародних спостерігачів, чи ще раз нагадати про те, що там Донбас – це Україна і Росія – це агресор, який діє проти всіх своїх сусідів однаково?
Ну, перш за все, це для того, щоб показати солідарність і ще раз акцентувати увагу на тому, що події з Абхазією, з Південною Осетією, з Придністров'ям і з Кримом та Сходом України – це є один і той самий сценарій. Це дії Росії стосовно своїх сусідів, це агресія, це окупація територій. Показувати цю тенденцію і залежність цих ситуацій дуже важливо для міжнародної спільноти, перш за все, а друге для нас, щоб ми розуміли, як боротися з цим. Це по-перше. По-друге, це знову ж таки показати, що схід України, що Крим, до акції, до речі, приєднується діаспора грузинів в Україні, так само є співорганізатором «Автомайдан». Показати те, що ми є українцями, ми підтримуємо наш дружній народ, бо грузинські і українські народи в дуже багатьох обставинах історичних стояли перед однаковими викликами і зустрічали їх разом пліч-опліч. Так само і сьогодні ми стоїмо перед російською агресією і повинні її відстоювати разом.
Представники грузинської діаспори в Україні, я ж так думаю, ви говорили з ними перед тим, як проводити спільну акцію. Наскільки вони тісні паралелі проводять між тими подіями, які сталися у них в Абхазії, Південній Осетії, і з тим, що трапилося у нас в Криму та на Донбасі? Я так, наскільки я розумію, Грузія, змирилася з тим, що Росія окупувала і зробила там такі свої квазідержави, і вже ж по факту вони там не воюють, не намагаються їх назад отримати. Чи бачать вони, що таке саме буде і з українським Донбасом?
Знаєте, тут дуже важливо розрізнювати грузинський народ і сьогоднішню грузинську владу.
Угу.
В принципі, той мітинг, який виходить в Тбілісі, він і відбувається через те, що на сьогодні Росія подала до самопроголошеного парламенту Абхазії Проект договору щодо об'єднання і створення спільного інформаційного, економічного, освітнього та військового простору. Тобто об'єднання армії, об'єднання освітньої програми і багато чого іншого. І грузини на це реагують дуже жорстко, бо вони не змирилися з тим, що Росія окупувала їх територію, вони її досі визнають своєю і всяким чином це хочуть показати. Влада ж грузинська, займає більш нейтральну позицію, більш виважену, можливо, дипломатичну, але треба розділяти все ж таки владу і народ. Так само, я думаю, і українцям не треба миритися з тією ситуацією, яка на сьогодні є. Більш того, як тільки ми змиримось з тим, що ми втратили Крим або втратили Донбас, називаємо це так, то в цей момент ми програємо. Бо Крим буде українським, схід України буде українським до того часу, допоки ми будемо боротися і вірити в те, що він є український, намагатися його повернути.
Угу. І от раз ви заговорили про нинішню грузинську владу, наскільки мені зрозуміло, після десятирічних таких реформ європеїзації Грузії там до влади прийшли проросійські сили, деякі навіть кажуть, що це спеціально заслані Російською Федерацією були сили, які захопили владу у Грузії. Тепер ми бачимо ті судові справи проти реформаторів грузинських, які, власне, і змогли зробити те грузинське диво, про яке так багато говориться, і на чий досвід ми хочемо рівнятися. Чи не говорили ви з грузинськими політологами, там, політиками, експертами, як Україні зробити так, щоб такого реваншизму проросійських сил у нас не трапилося там через 5-10 років?
Ну, казати від імені грузинів україн діаспори я не маю ні морального, ніякого іншого права. Можу сказати свою позицію стосовно цього. У Грузії прийшли так, більш проросійські сили до влади, але все одно і по діях їх було видно, що навіть максимально проросійські грузини це не є нашою там минулою партією регіонів або нашими інспірованими агентами Кремля в українській владі. Вони все одно більш державницькі позиції займають, більш того, завдяки політиці минулої влади у Грузії вдалося змінити державу і показати результати цих змін. Тому суспільство так само почало змінюватись і пам'ятає ті часи. А отже, і суспільство на сьогодні є тим запобіжником відкату ситуації у Грузії. Стосовно досвіду Грузії для України, ну, жалем, от дізналися вчора ввечері про те, що відійшов в інший світ Каха Бендукідзе, велика людина, гідний син грузинського народу, великий реформатор, який, як стало відомо зі слів Міхеїла Саакашвілі, міг обійняти якусь посаду в Україні.
Як ви вважаєте, наскільки зараз прийнятно залучити до українського уряду, так як сказав про це Арсеній Яценюк, когось із європейських політиків, які вже займалися євроінтеграцією, щоб він став віце-прем'єром з євроінтеграційної політики України і начебто швидше було нам увійти до Європейського Союзу?
Щодо залучення міжнародних експертів або людей з досвідом, які привели, наприклад, там, Польщу або інші страни до Європейської Унії, я думаю, це правильно. Але залучати їх треба в якості радників, в якості помічників. Давати державні посади людям з іноземним громадянством. Ну, я думаю, по-перше, це буде суперечити законодавству України, але це вже питання до юристів. А по-друге, я думаю, це буде, ну, сприйнято двояко, як мінімум, і може визвати шквал критики, оскільки, в принципі, на сьогодні ми і так бачимо, що Україна частково є суб'єктом, частково об'єктом. Ми весь час прагнемо суб'єктності у зовнішній політиці. І, можливо, взяття когось на посади державні з іноземним громадянством буде сприйнято як черговий запобіжний захід, чергове втручання в внутрішню політику. Принаймні, це так може бути показано ЗМІ інших країн і може викликати зворотній результат.
Зрозуміло. Ну і перейдемо вже до обговорення подій на сході України. Як ви вважаєте, чи є пряма паралель між діями української влади про те, що ми перестанемо фінансувати людей на території, підконтрольній терористам, зокрема, там не виплачувати тоді пенсії, соціальні пільги і так далі, будемо жорсткіше ставитися до надання різних там енергетичних ресурсів, води, газу, там електрики і так далі, поки не буде розрахунків, з вводом наступних військ з боку Росії туди, на Донбас? Тобто це взаємопов'язані речі. По-перше, наступило, що Україна перестала фінансувати тероризм, і друге, що Росія вводить нові і танки, і бронетранспортери, і свої військові на Донбас.
Чи пов'язано це?
Так.
Ну, я думаю, в будь-якому разі пов'язано, але не настільки, наскільки можливо було.
Тобто це не причинно-наслідковий зв'язок.
Я думаю, що це не причинно-наслідкове, оскільки є багато інших причин. Наприклад, це саміт G20, це вибори в Молдові, де Росія ставить ставку на гагаузів і можливість ескалації цього конфлікту. Там так само був раніше, декілька місяців тому референдум, так само борються супроти нацистів та фашистів, які утискають міноритарні меншини. Тобто я думаю, що це пов'язано з загальними планами Росії і з розстановкою сил на карті для подальших своїх дій. Реакція України, ну, коментувати доволі таки складно, оскільки навіть у патріотичних колах наразі точиться суперечка щодо цього. Особисто моя думка, що сама теза щодо не треба фінансувати сепаратистів і території підконтрольні сепаратистам, вона є вірною. Але є одне маленьке але, яке доволі сильно впливає на цю ситуацію. Це взяття принципу території в основу цього. Треба виходити, певно, у цій ситуації, на мою думку, не з принципу територіального поділу, а з принципу громадян. Оскільки все ж таки на тій території до сьогодні є українські громадяни, проукраїнські налаштовані, і для яких така дія сприймається як зрада держави Україна і їх інтересів. Тому, можливо, певним чином повинно треба було спочатку проінформувати спільноту, виробити механізми показати приклад дієвості тих механізмів і після цього відсікати ці області від фінансування. А інакше можемо викликати маргіналізацію того українського прошарку, який на сьогодні зберігає Донбас українським. Бо як тільки там зникне останній українець, ми вже не зможемо казати про те, що Донбас, Донецьк, Горлівка та інші міста підконтрольні сепаратистами є Україною.
Ну, то міста, вони завжди були більше такі індустріальні, російськомовні, а села вони як були україномовні, там, то вони так і завжди були, там і 200, і 300 років назад.
Але в будь-якому разі не треба акцентувати на російськомовності чи українськомовності. Наприклад, я в быту по большей степени разговариваю по-русски, хоча вільно володію українською, а Донецький регіон – це 132 етноси, це наймультиетнічніший регіон Європи, де для людей російська мова просто стала мовою побуту і мовою роботи, оскільки багато етносів треба якось між собою спілкуватися. А певним чином, ну, грузинська не могла стати, вірменська не могла стати, стала російська з радянських часів.
Ну, в Радянському Союзі тільки російська і могла стати.
Ну так.
А от ви, як співорганізатор інтелектуальної ініціації «Східний простір», ви можете сказати, як інтелектуали Донбасу, там, ну, тобто не освічений прошарок Донбасу ставиться до фактично визнання Україною того, що вона не контролює тепер підконтрольні терористами території, от зведення цього паркану, розрив всяких стосунків. З боку експертів виглядає, що наша влада змирилася з тим, що деякий час там керуватимуть терористи, ми наступальних дій ніяких вести не будемо, просто ми збережемо статус-кво. От як до цього ставиться інтелектуальний прошарок Донбасу?
Знаєте, тут треба робити розмежування щодо змирилася і щодо того визнала. На сьогодні є факт, що Україна де-факто не контролює ті території, а отже, те, що ми визнали це, це вже плюс до влади, оскільки вона відверто сказала своєму народові, що ми не можемо контролювати на сьогодні там територію. Інша справа, що треба виробляти механізми для того, щоб повертати туди українськість, бо змиритися ми не маємо на сьогодні права. А якщо казати про певні філософські течії, про певні думки інтелектуалів, ну, по-перше, всі інтелектуали об'єднуються щодо того, що Донецький регіон – це є суто українська територія, це є суто українське населення, це є Україною і одним з невід'ємних частин України. Ми між собою, наприклад, домовилися щодо відмовлення від терміну «Донбас». Бо Донбас – це взагалі, якщо брати інтелектуально, то це мем, який народився Сталіним, це нарізка індустріальна території по раціональному принципу. Тут у нас є вугілля, тут додамо трішки з півночі, з півдня території, щоб там ніхто з голоду не помер. І нарізали такий собі Донбас, навіть у самому слові відчувається якась сила, якась така от пролетарський дух. Тому от допоки буде існувати Донбас на Донеччині, оцей радянський оплот, який зберігає радянську ідентичність, до якої сьогодні і апелює Росія, оскільки ми пам'ятаємо, що в березні перші слогани, під якими підіймали людей, це були пролетарські слогани пролетарської справедливості. Давайте розкулачувати олігархів, не допустимо до влади бандюків і так далі, і так далі.
Угу.